Друзі, вітаю ще раз. Власне, внизу під ложею преси, там, де ми перебували, знаходиться те головне приміщення, де і вирішується деколи доля країни. Це сесійна зала Верховної Ради. У нас є сьогодні унікальна можливість побачити зблизька, як усе виглядає. Тут, де я перебуваю, зазвичай перебувають тільки народні депутати, таким як я, журналістам, сюди потрапити зась. Ну, власне, тут деколи працюють оператори, які проводять прямі трансляції з сесійної зали, особливо коли відбуваються дуже якісь важливі засідання, приймаються дуже серйозні рішення. Але ми тут сьогодні маємо, знову ж таки, повторюсь, унікальну можливість подивитися, як це виглядає зблизька, як виглядають от місця народних депутатів. І головне, нам допоможуть розібратися в історії цього, цієї зали і розібратися взагалі в тому, як вона облаштована. Навіть розповідати зможуть, де яка фракція займає свої місця. В цьому нам знову ж таки допоможе розібратися Олена Демченко. Вона головний консультант інформаційного управління апарату Верховної Ради. Вона знаходиться тут поряд з нами. Зараз ми до неї підійдемо. Ще раз вітаю вас. Ніхто так добре не знає про те, як тут все облаштовано. Хотілося б найперше дізнатися, де хто з депутатів тут розташований. Ну, приблизно орієнтири якісь зрозумілі, але де пролягає от межа, скажімо, там, між опозиційними і провладними депутатами. Це якраз тут, де ми перебуваємо.
Так, ну, <laughs> спочатку невеличка історична довідка. Перше засідання парламенту Української Радянської Соціалістичної Республіки відбулось тут двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Хочу звернути вашу увагу, сьогодні на центральній стіні ви бачите великий прапор з гербом. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на цьому місці стояла величезна чотирьохметрова статуя Йосифа Сталіна. А в кінці п'ятдесятих років на цьому місці з'явився чотирьохметровий монумент Володимира Леніна. Ну а коли вже Україна стала незалежною державою, на цьому місці символіка незалежної України. Як же сьогодні відбувається життя в цій залі? Ну, по-перше, в центрі під прапором три крісла – це ложа керівництва парламенту. Праворуч від ложі керівництва окрема ложа з єдиним кріслом – це ложа президента України. У правому куті під електронним табло ложа почесних гостей. А от в протилежному лівому куті ложа Кабінету міністрів. І от в першому ряду цієї ложі найбільше крісло, біля якого комп'ютер, то крісло прем'єр-міністра.
А сьогодні ви з нашою допомогою зможете ще побачити деякі, я б сказав би, ну, якщо не таємні, то принаймні нелегко доступні місця у Верховній Раді, те, що нам Анатоліївна дозволить подивитися. Чекайте нашого наступного включення через деякий час.